Доброго ранку, я психолог Катерина Лукінова, і у нас сьогодні тема «Як впоратись зі стресом та повернути борги». В наш час, звичайно, трапляється різне, і інколи ми дивимося, що вже на нашій кредитній карточці або комусь ми заборгували велику суму грошей. Це викликає великий стрес і відчуття безсилля. Я не можу, я не справлюся, що мені з цим всім робити? В першу чергу потрібно опанувати себе, зробити вдох, видох і зрозуміти, що ця ситуація вже сталася. Другий момент – проаналізувати причини, що привело до цієї ситуації. Можливо, мені потрібна була екстрена сума на якісь витрати непередбачувані, а можливо, просто своїм відношенням до грошей я спровокувала чи спровокував цю ситуацію. Тобто наша задача – знайти причини і зрозуміти, що до цього привело. Після того, коли ми зрозуміли причини, нам потрібно подумати, як уникнути надалі, щоб такого не ставалося, і яка сума боргу для мене взагалі є посильною. Тобто ось більше цієї суми, наприклад, я з кредитки не знімаю, хоч би що сталося. Наступним моментом це озвучення тієї суми боргу, яка є. Да, так, потрібно подивитися страху в обличчя. І проаналізувати. Наступний етап – це проаналізувати те, що вам приносить дохід, тобто яка сума до вас приходить і яку вам ще потрібно буде дозаробити або для того, щоб віддати. Тобто зважити всі свої аналіз розходів і доходів. Наступним етапом оцінити, які витрати щомісячно ви витрачаєте на свої потреби, і розділити суму боргу на той період, який ви можете віддати. І поступово діяти, віддавати і не нервувати. Але коли ви бачите, що суми не вистачає, і коли у вас з'явився борг, інколи це дуже класний шанс для того, щоб змінити роботу, навчитись новим навичкам, взяти додаткову роботу. І ви подивитеся, що інколи сума боргу може бути таким колосальним поштовхом для того, щоб якість вашого життя покращилась. Тому що, в принципі, рано чи пізно ви борги віддасте, а навички, які з'явилися у вас нові, стресостійкість, професійні навички, вміння ризикувати, воно залишиться з вами. І інколи те, що було для вас спочатку стресом і погано, може привести до чогось нового і до чогось максимально корисного для вас. Тому, в першу чергу, щоб не був стрес за борги, потрібно їх не робити і мати свій ліміт суми, яку ви можете потратити в кредит або позичити. І другий момент – розуміти, що завжди можна заробити більше. Головне – це ваше бажання і ваші ресурси, ваші сили і ваші можливості. Тому бажаю вам фінансової грамотності, вміння управляти своїми фінансами і з легкістю віддавати борги.